8 березня усі зосереджені на тому, чи це свято весни та краси, чи Міжнародний день боротьби за права жінок. Я ж хочу згадати важливу подію з нашої української історії. Сталін ліквідував Українську греко-католицьку церкву. Диктатор бавився в демократію, тож для ліквідації церкви радянська влада організувала цілий собор. Досі у традиції росіян заради ілюзії легітимності власних рішень організовувати псевдореферендуми, псевдовибори, псевдоз'їзди. Тож 8 березня 1946-го у Львові у церкві Святого Юра розпочався так званий Львівський собор. Інструкцію про ліквідацію УГКЦ особисто затвердив Йосип Сталін. Підготовкою і проведенням керували офіцери НКВС. Ослаблювати УГКЦ радянська влада почала ще з 44-го року, коли вдруге прийшла на Галичину. Того року важко захворів та помер тодішній глава УГКЦ митрополит Андрей Шептицький. Скориставшись його смертю, радянська влада почала кампанію з дискредитації самої церкви, а крім того почали ширити неправдиву інформацію про те, що Шептицького начебто отруїв архієпископ УГКЦ Йосиф Сліпий. Поза тим, 12 листопада 1944 року відбулася інтронізація митрополита Йосипа Сліпого. Отець Климентій Шептицький, брат митрополита Андрея, був призначений архимандритом студитського монашого чину. Вже менш ніж за 3 тижні після цього, 1 грудня 1944-го, отець Климентій Шептицький із делегацією прибув до Москви і вручив документ про те, щоб греко-католицькій церкві в межах СРСР забезпечити вільне виконання її церковної влади, богослужінь і вільного завідування, володіння і користування майном. Церква буде вільно спілкуватися з апостольським престолом, архієпископів і єпископів буде призначати апостольський престол. Йшлося у листі, який делегація УГКЦ вручила агентам НКВС на зустрічі. А вже 28 грудня 1944-го делегація поїхала з Москви. Візит викликав протилежну реакцію, ніж чекали. Вже 16 січня 45-го року вийшла інструкція НКВС про активізацію агентурно-слідчої роботи по римо-католицькому духовенству та уніатах. А у березні 45-го Йосип Сталін особисто затвердив інструкцію номер 58 про заходи щодо приєднання греко-католицьких парафій у СРСР до Російської православної церкви, використання старокатолицької церкви для створення опозиції Ватикану у західних республіках СРСР, зміцнення впливу Російської православної церкви за кордоном. Підпишись на канал Радіо Ми з України, поділися відео з друзями. 11 квітня 45-го року кордоном НКВС і міліції було оточено Святоюрську гору і собор Святого Юра у Львові. Тоді арештували 5 греко-католицьких єпископів – Йосипа Сліпого, який очолював УГКЦ, Микиту Будка, Миколу Чарнецького, Григорія Хомишина, Івана Лятишевського. А 28 травня 45-го так звана ініціативна група на чолі з отцем Гавриїлом Костельником звернулася до Сталіна з проханням об'єднати греко-католицьку церкву з Російською православною церквою. Священники, які об'єдналися довкола отця Климентія Шептицького і не погоджувалися з діяльністю Костельника написали лист правій руці Сталіна В'ячеславу Молотову. У ньому оголосили протест проти нищення церкви і вимагали звільнення єпископів з-під арешту. Під листом були підписи отця Клементія Шептицького і ще 61 греко-католицького священника. Вже 18 грудня 45-го року народний комісар держбезпеки УРСР генерал-лейтенант Сергій Савченко затвердив план скликання Загальногалицького собору греко-католицької церкви для кінцевого воз'єднання її з Російською православною церквою. Один із пунктів був виселити отця Клементія Шептицького і його оточення з митрополичих палат у Львові. Собор планували на березень, тож 24-25 лютого 46-го у Києві єпископами швиденько висвятили агентів НКВС отця Антонія Пельвецького та отця Михаїла Мельника. 8-10 березня 1946-го таки відбувся так званий Львівський собор за участю 216 представників місцевого духовенства і делегації з Москви. На ньому ліквідували Берестейську унію 1596 року, якою, власне, було створено УГКЦ, та воз'єднали греко-католицьку церкву з Російською православною церквою. По факту УГКЦ ліквідували, тобто заборонили її діяльність. Тоді почалися масові репресії проти духовенства і вірян, забирали усе майно УГКЦ. На довгі роки Українська греко-католицька церква опинилася у підпіллі. Дітей таємно хрестили і берегли віру. За інформацією Інституту історії церкви, протягом 1945-46 років були арештовані понад 800 греко-католицьких душпастерів на термін від 10 до 25 років таборів у Мордовії, Сибіру, Казахстані. Водночас у період з 1945 до 1989 років у таємних умовах були висвячені 15 єпископів та десятки священників. Вихід УГКЦ з підпілля та легалізація церкви сталися аж у 1989-му. Тоді питання було вирішено на зустрічі президента СРСР Михайла Горбачова з папою Іоанном Павлом II. Після їхньої зустрічі Рада у справах релігій при Раді міністрів УРСР опублікувала заяву, в якій зазначалося, що греко-католики можуть утворювати та реєструвати свої релігійні обряди. 30 березня 1991-го з Риму до Львова прибув глава УГКЦ, верховний архієпископ і кардинал Мирослав Іван Любачівський, який того ж дня провів архієрейську службу у соборі Святого Юра у Львові. Це символізувало остаточну легалізацію Української греко-католицької церкви.